Мене дуже часто запитують, як бути в разі того, коли ви побачили порушення екологічного законодавства. І часто до мене взагалі телефонують і кажуть: у нас там вилилась вода, ви можете нам допомогти відреагувати? Я хочу сказати, що ми не державний орган, а державним органом, який на це реагує, є Державна екологічна інспекція. Вона наділена такими повноваженнями згідно законодавства. І тому, якщо ви хочете звернутися до неї з фіксацією порушення, поскаржитися на когось, то перше, що вам треба зробити, це зайти на сайт Державної екологічної інспекції України. Тоді, якщо ви відправите до них звернення електронне, воно буде опрацьовано якомога швидше і буде адресовано на структурні підрозділи, які знаходяться в тому місці, де здійснено це порушення. В заяві обов'язково треба вказати, якщо це одноособова заява, ваше прізвище, ім'я, вашу адресу, ваш контактний телефон і куди надіслати відповідь від екоінспекції. Це перше. І друге, без того, що ви вкажете,